Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Ну що, у нас сьогодні недобрий ранок в усіх сенсах. Мороз був, ну а зараз тривога, вон шахеди літають. Що я хочу сказати, що те, що я вкривала до одного місця, навіть я дивлюся, в Фейсбуці зайшла, люди, які топили оці багаття, щоб димом, також все померзло до одного місця. Я не дивилася, скільки саме був мороз, але він був гарний, дивіться, як померзло. Ну, це простий виноград, винний, померз. Тут навіть те, що я вкривала, вон стоять мої всі ці. До одного місця все померзло. Цей кущик був вкритий. І цей кущик був вкритий, все померзло. Так, вибачаюсь за голос, бо я трошки прихворіла. Що я хочу сказати, що на цьому винограді не всі бруньки повідкривалися, то, можливо, ще щось буде. Ось це Юпітер, бо брунючки фіолетові померзли. Ну, що ми зробимо? Так ж. Капець. Знизу ось трошки ціле. Тут померзло. Так, все я не буду обходити, але померзло. Ось одна якась повезло. Не так ішло. Тут не померзло, а ця померзла. Будемо без врожаю, але, можливо, щось ще й відійде десь на якомусь кущі, яке ще не встигло відкритись. Зараз подивимося, що тут парник з картоплею. Ну, тут оце агроволокно старе вже, тонке, то, напевно, померзло. Ану, ага. Під, підмерзло. Помідорчики тут. По-нашому ніяк не буде. Ну, робиться незрозуміло, що. Зими теплі, а коли вже все сходить, в нас приморозки. Погода зовсім змінилася, все не так, як було раніше. Що тут наша капуста? Капуста витримує до мінус п'яти. Це вона прикрита не від морозу, а від тварин, собаки, щоб не топтали, то капуста стоїть. Редисочка підмерзла. Це в відкритому ґрунті. Це в мене з того, що зійшло, це редиска, а то все-таки садилось туди далі. І картопля далі ще не зійшла. Ну, може, там одна-дві ямки я підгорнула і все.
А хто з людей саджав раніше, то картопля, напевно, вся померзла. Так, дивимося, що в іншому парнику помідорчики. Ну, це вони прилягли, бо я їх вчора поливала. Тут помідори, до речі, норм. А з тієї сторони, напевно, десь чи пропускала, чи що, бачу, в кінці два помідора ранніх я садила, і вони опустилися. Перець і баклажани стоять. Так, що по цьому парничку? А що тут? Капуста стоїть гарно, її висаджувати можна. А помідорчики мої такі гарненькі вони були. Просто швидко-швидко почали рости. Бачите, прив'яли. Прив'яли, померзли. Дивіться, оп. Є в мене там якийсь пакетик. А, від стресу треба зараз взяти і обробити. Ну, я розумію, що це, звісно, до одного місця, але що ж робити? Була не була. Полуницю. Полуницю я вкривала, але не всю. Ось тут шматочок, тут де двохрічна, половину шматка я вкривала. І хочу сказати, що тут, ось я бачу, що вона наче нормальна. Наче, ну щось таке. <laughs> Ось ця так точно, жовтенька. Ось ця, бачите, хто тебе? Оленка волохата чи померзла? Тут Оленка волохата, оце, бачите, отак воно виїло. Це Оленка волохата. Як би його... О, вигризено. А де померзла, то оця штучка серединка залишається, але чорна. Зараз ми знайдемо, бо померзло добряче. Ось це померзло, воно туди далі буде чорне. Але бачите, серединка на місці. Оленка волохата та чи кудлата не виїла. Ось померзло. Ось туди далі воно все отак чорне буде. Ех, ну цей шматочок більш-менш бачу нормальний. Ось, жовтенька. Так що, що? Йдемо до хати, бо ми нічого не зробимо. У дворі у нас тут є шматочок люцерни. Це ми як тримали в'єтнамських свиней, садили, тут був такий гарний шматок, а потім уже ж все не досіяли, то воно таке місцями. Ну, що ми бачимо, що люцерна також примерзла, лежить, вляглася. Ну, це таке, звісно, люцерна як люцерна. А от дерева також. Ну і по шовковиці саме більше видно, що дерево примерзло. Все. Черешенька, звісно, не так листки опущені, але воно видно, що вони отут прибиті так трошки є.
О, примерзла, бо вона в'яла така.